Сміливі, нахабні та п'яні правоохоронці на Київщині провели рейд і лише за одну ніч патрулювання затримали аж сімнадцятьох нетверезих за кермом. Як усе було, дивіться просто зараз.
В місті Бровари, що на Київщині, правоохоронці готуються до профілактичного рейду. Перед виїздом на вечірні дороги отримують останні настанови.
При заступанні на чергування мір особистої безпеки, ввічливе поводження з водіями.
Кілька хвилин і готові їхати на патрулювання.
Слухай мою команду. Рівняйсь, шикуйсь до виконання функційних обов'язків охорони громадського порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху службовим автомобілем.
Перші порушники не змушують на себе чекати. В когось брудні номерні знаки на авто, в когось не працює фара. І ось у потоці дрібних порушень нічемних водіїв з'являється він.
Даним автомобілем.
Кермувальник цієї газелі довго їхав, не зупиняючись на вимогу патрульних. А коли все ж таки загальмував, то одразу почав виставу.
Чому ви не зупинялися на вимогу працівників поліції за допомогою проблискових маячків? То ви вживали сьогодні чи на протязі двадцяти чотирьох годин спиртні напої?
Ні.
Не вживали. Ви пройдете огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера на місці?
Не хочу.
Відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
Водій керував даним автомобілем з підозрою на стан алкогольного сп'яніння.
А а запах, а запах це як?
Як ви змогли з запахом алкоголю?
Це якось, якось рулеткою міряється, чи як воно, оце запах цей ваш оцей?
Непокірний водій все ж таки погодився поїхати до нарколога. Утім, коли приїхали на місце, передумав.
Ну, а чого ви таке нюхаєте в мене з рота? А мене ж, може, в мене з другого місця зовсім другий там запах їдуть, а?
Я бачу, ви хочете просто побалакати, правильно? І шоу, шоу.
Ну, ні, ну це таке ж. От у мене з рота так, а може у мене з другого місця зовсім по-другому пахне.
Ви відмовляєтесь від проходження огляду?
Я не хочу. Да, я відмовляюсь.
Дайте нам висновки, те, що він проходження лікаря.
Я відмовляюсь, я не хочу бути і не хочу, я, я взагалі не хочу зв'язуватися з цими людьми. Може, може вони якісь шахраї, хто його знає. Вони мене зупинили, що вони хотіли, може вони гроші хотіли. Приїхали сюди, нарядились.
Врешті на гострого на язик водія склали протокол і направили документ до суду. А цей чоловік в бежевій куртці – власник ще одного автомобіля. Він за кермом не був, керування довірив своєму другові. Та той виявився так само нетверезий. Проходити тест на алкоголь водій відмовився, тож у нього відбирають права. А далі його долю вирішуватиме суд.
Я визнаю свою вину, він визнає. Ти блюститель закона. Вийди і скажи, я такі-то, такі-то, гражданин України, блюститель закона. Вийди, представ, що ти втікаєш? Ти служитель закона, ти служитель закона, кого ти боїшся? Ти, ти козел, понял? Вот і все, ти козел. Хочешь, за камеру можу з тобою пообщатися. За камеру можу з тобою пообщатися.
Та всіх попередніх порушників перевершив ось цей водій «Хюндая». Чоловік летів зустрічною на вщент розбитому автомобілі. Коли його зупинили правоохоронці, він не міг зв'язати і двох слів. В багажнику авто поліцейські знайшли биту, а на всі питання водій відповідав жестами.
Вийдіть з машини. Так. Стійте на місці, будь ласка.
Куди ви їдете в такому стані?
У неадекватного водія правоохоронці вилучили права, а автомобіль відправили на штрафмайданчик. Тепер чоловікові світить щонайменше штраф у розмірі десять тисяч гривень і позбавлення права кермувати щонайменше на рік. Марина Борисполець, Дмитро Денисов, ен те ен.